Кабачки ще свіжі, 100%, ще й не опала в них ця. Отакі темні по 10 фунтів. Алло, Садик. Так, оце ось я не знаю, що це таке. Вони його тушать, як ми тушимо м'ясо. Так, ну ось що у нас огірки репаники. Навірно, безплатно. А ні, не дивіться, ще в них є шовковиця. Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні ми вам покажемо, що можна купити, чим можна закупитися на цілий тиждень за 10 доларів. Погнали! Так, заходимо на ринок. Ідемо, ідемо, ідемо ринком. Ну і починаємо. Алло, Садик. Так. Дивіться, абрикоси. Які гарні абрикоси, як у нас в Україні. Да, Люд?
Да. 65 фунтів, правильно?
65 фунтів. Надо буде взяти. Кавун 50 фунтів. Стоє любий, вибираєте, бачите?
Цей 50.
Ні, той, мабуть, по 15 кілограм, а оці по 50, бачиш? Надо буде вернутися. Так, персики. У нас сезон персиків в Єгипті. Дивіться, які персики по 50 фунтів. Надо вибирати м'якенькі. Люда, м'якенькі?
Да, хороші. Ну давай йтимемо назад, то візьмемо.
Да. Так, зелень. Оце ось я не знаю, що це таке. Вони його тушать, як ми тушимо м'ясо. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. Стоїть воно 70 фунтів кілограм. І вони його тушать, як ми тушимо м'ясо.
Ну, з томатом, воно смачне.
Ну, да. Так. Буряк. О, є редиска. Дивіться, яка в них редиска. Hello. Дивіться, яка в них редиска. Ну, я не дуже люблю редиску. І капуста, дивіться, яка велика капуста. Ось салат. Чи як він називається оцей?
Так, салат, айсберг.
Айсберг. Є звичайна капуста. О, диви, які хороші агресори вже, Люд. Надо взяти. І фіолетова. Потім капуста. بكام капуста?
35، 40، 40، 35.
40?
40.
Та ти ж казав 35.
Okay.
Коротше, 35. По 2,50 пучки всієї зелені. Окам, بكام, بكام, вернемося, вернемося. А по чому перець بكام?
كيلو 70.
По 70 кілограм. Перець гарний. Так. О, появились у них їхні яблука. Дивіться, стоять 65 фунтів. Ну, це ще дорого. І отакі в них місцеві їхні яблучка, дивіться. Як у нас називається заяча мордочка чи якось так. Ну, оце місцеві. В них тільки такі бувають. І більш ніякі яблука в них не ростуть. Дивіться, ще в них є шовковиця. Бачите? А ну, Люд, відкрий, покажи людям. Зараз ми спитаємо, скільки стоїть вона.
Ні, ну.
Ось малий зараз відкриє.
Покаже, дивіться. بكام? 30 фунтів. Надо малому взяти, диви, Люд. 30 фунтів.
Нехай вернемося, تمام.
От, оцей маленький, ну не знаю, скільки там грам. 200 грамчиків. Так. Ну тут нічого нового нема. А оце вже яблука не місцеві. По 70. Виноград. Починається виноград. По чому виноград? 120. А це сливи є. Уже сливи. Цей, коротше, по 100 фунтів. Сливи теж 100 фунтів. Так, отут я ось часто беру огірки. По 15 фунтів огірок. Бачите, це добрий огірок уже.
Ну що, давай візьмемо.
15 фунтів. А по 8 ось уже репаники. Бачите, ну вони, в принципі, теж съедобні. Візьмемо корнішони. Бачите, кабачки ще свіжі, 100%. Ще й не обпала в них ця цвіточок. Ну, чи як воно називається. Люда, скільки нам кабачків? Кілограм?
Скільки вони?
17,50. О, рівно кілограм. Так, що нам ще, Люд, треба?
Баклажан?
Один?
Ні, то поганий. Два.
А яких два? Я не знаю які.
Два баклажана.
Ти кажеш, що поганий?
Ну, ти взяв поганий. Ну, вибери. Хорош.
Ну.
О.
Картошку давай далі візьмемо. Так, 17,50 і 15. І 10. На. Держи. На, ще один. Ну, 30. Так, цибуля 12,50. І картошка теж 12,50. Персики у нас є по 50, є по 60, є по 60. Ага, 65 опять їхні яблука. Ось бачите, які в них яблучка, вони взагалі не держаться. Бачите, вже трошки і вже гниє. Ну, вони місцеві.
Ось ще яблука, бачите? Дині. Яблука ось теж, ну це якісь гниленькі. Так, кавуни, кавуни. Значить, любий вибирай, 50 фунтів стоїть. Якщо вже більший оцей, то 15 фунтів за кілограм. Оцей вже 70 фунтів. Теж вибирай любий, який на тебе дивиться. Цей 50 фунтів. Теж вибирай любий. На вес великий по 15. Їхній перець чилі 50 фунтів за кілограм. Ну я навіть до нього боюся торкатися, бо він дуже-дуже острий. Отой перець, він теж, кстати, острий. Ну я не знаю його ціни. Потім отака ще вони люблять отаку, воно не горох, а це типа спаржа. Вони його і сирим їдять, як горох. Воно похоже на горох, але це не горох. 20 фунтів кілограм. Найшли картошку по 10 фунтів за кілограм.
Ні, диви, нормально.
Люда каже, що й непогано.
Вона така помірна.
Будем брати. Ну, зараз, давай все обійдемо. Цибуля 12,50. Помідори чи огірки репаники, навірно, безплатно. А ні, не безплатно, не безплатно, 10. Так, беремо помідори. Дивіться, сливки по 20. Ну це ми навіть шикуємо. Можна по 15 брати, а ми беремо сливки. Помідори подорожали, були по 5 фунтів. Все, Люд, хватить. Давай яблучок возьмемо по 50. Возьмемо яблук по 50. Так, дивіться. Яблука 50. А ці яблука по чому? بكام? 80. Диня 20. Що в нас тут ще? Лимони, морква. По чому морква? Ага, по 10 фунтів. Так. Тут у нас картошка 14. Ми десь бачили по 10. Підемо ще по 10 візьмемо. Так. Ага, ось і картошка по 10. Дивіться, яка картошка. Вроді непогана. Коштує 10 фунтів. Морква. Тоже 10.
12,50 сині. Чи баклажани. Перець отакий 15. І такий 15. Good, good, good. Так. Огірок 15, помідор уже дохлий. 15. Так, ідемо далі, йдемо далі. Такі сині по 10. Алло. Так. Цибуля ось вообще по 8. Картошка по 10. Морква 12,50. Сині 12,50, картошка 12,50, цибуля 12,50. Походу, в нього був один ценник, щоб не запарюватися, бачите? Ну, правда, знайшов ось і по 10 ценник. Тоже 12,50. Етнін. Цибулю по 10 фунтів. Ну, он навпротив, даже 8 є. А, і по 10. Люда, може, фіолетову взяти? Люда не любить фіолетовий. Хороша цибулька, да? Почем, интересно, у нас в Україні цибуля сейчас? Так, все, кілограмчик. О, تمام, давай. Так, кілограм цибулі взяли. Покажи, як вони кип'ятять воду. Он дивіться, як вони.
Це він для чаю, напевно.
Ну, для чаю. Дивіться, як для чаю кип'ятять воду. О, вже появляється манго. Манго, ну воно ще зелене. بكام манго?
انت اللي رن، أنا ما أعرفش انت مين أساسا.
Ну, ще воно зелене. بكام манго?
Один килограмм 75 фунтов.
Окей, 75. 75 фунтів за кілограм. Ну, воно ще зелене. Ми ще не беремо. Дивіться, яка морква по 5 фунтів. Здорова. Як доказати вам, чи здорова? Ну, якщо з перцем равнять. Поняли, да? Так. Буряк. 20 фунтів. Ось у них є такі крупи. Дивіться, які вони продають. Hello.
Hello.
Дивіться, які крупи продають. Рис, макарошки, бобове, квасоля, не знаю що, кукуруза, квасоля, чечевіця.
Ну і макарони. Щоб зорієнтувати вас по ціні, рис. بكام рис?
ده 28.
Ага, короче, 25. А оці بكام?
50.
50 фунтів стоїть така квасоля, а така почем?
65.
65, 56. А ото і то рис, да, rice?
Yeah.
А цей почем? 50?
25.
Поняв, 25, 25. Чечевиця почем?
55, 65, 50.
Короче, 50, 55, 50 і макарони. Ось я оці, наприклад, люблю. Або спіральки. بكام макарони?
25.
25. Так. По цінах я вас зорієнтував. Сливи. Ще є в них кавуни отакі ось. Ну, вони дорожчі. І апельсин 30 фунтів. Зараз у них раніше такі були по 5, а зараз по 30. Дуже дорогі зараз апельсини. Так, ну ось що у нас вийшло. На 10 доларів наші закупки на тиждень. Ну, смотря за скільки з'їмо. Так, розповідаю. Так, яблука по 50 фунтів кілограм, місцеві 2 кілограми. Так, кабачок і огірок. Кабачок кілограм по 17,50, огірка 2 кілограми по 15. Помідорів 1,5 кілограми по 20 фунтів. Баклажан пів кілограма по 15 фунтів. Цибуля кілограм 10 фунтів. Картошка 3 кілограми по 10. Морква кілограм по 10. Капустина 35 фунтів штучка. Банани 2 кілограми по 25 фунтів. Виноград 1 кілограм по 80 фунтів. Дивіться, одна грона важить більше кілограма. Дивіться, яка величезна грона. Абрикоси 65 фунтів кілограм.
І дині по 25. 2 кілограми. Так, по весу примерно це все важить 20 кілограм. Ну все, такий був сьогодні ролик. Напишіть, що можете викупити на 10 доларів в Україні. Чи хватить вам цього на тиждень, на місяць, на день. Все, всім па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.